Знову вересень листя фарбує, квіти барвами вітають всіх нас. Перше вересня. Школа сумує, зачекався на учнів вже клас. Як же хочеться галасу й шуму, щирих посмішок, ігор в дворі. Та чомусь на душі нотки суму не прийшли на поріг школярі. Зачекались дітей педагоги, незвичайний нас перший урок. В Україні війна, і лунають тривоги. Дистанційний сьогодні дзвінок. Саме зараз ми, як ніколи, єдині, переможці на всіх ми фронтах. Душу й тіло свої віддамо Україні. Буде мир! Тільки так, тільки так.
Добрий день, шановні вчителі, діти та їх батьки. Вітаю вас з новим навчальним роком. Бажаю вам, перш за все, здоров'я, успіхів, благополуччя, щоб в ваших родинах завжди було щастя, любов і добробут. На жаль, в важких умовах ми починаємо навчальний рік, але наперекір всім нашим ворогам освітній процес в закладах освіти України розпочався, а це означає, що не зупинити поступ українців до демократії, до кращого майбутнього. Ще раз з новим навчальним роком вас, перемоги нам всім та успіхів на шляху до здобуття нових знань.
Дорогі учні, шановні батьки, вчителі! Щиро вітаємо вас з Днем знань і початком нового навчального року.
Цей навчальний рік розпочинається у важкий і надзвичайно відповідальний час для нашої країни.
В усі часи навчання – це прихований скарб, це світ знань про людей та їх оточення. Вчіться, щоб знати, діяти, жити. Упевнена, що зерна науки дадуть добрі сходи і зростуть у ваших душах урожаєм мудрості та натхнення.
Любі наші першокласники, нехай ваші уроки будуть цікавими, а шкільна дружба міцною. Бажаю вам любити рідну мову і землю, поважати працю і знання. Сподіваюся, що ви будете старанними і розумними учнями найкращого закладу Зачепилівської громади. Ласкаво просимо вас до нашої шкільної родини.
Дорогі одинадцятикласники, цей навчальний рік стане для вас останнім у стінах рідної школи. Пам'ятайте, що ваша доля у ваших руках. В цьому році ви повинні успішно закінчити навчання, визначитися з вибором професії, успішно пройти випробування та вступити до вишів. Тому бажаємо вам успіхів, поважайте вчителів, батьків, один одного.
Шановні батьки, без вашої допомоги та сумлінної праці, підтримки та сприяння наша школа не могла б існувати. Виховані, красиві діти – це все завдяки вам. Тому хочу побажати вам залишатися небайдужими до проблем нашої школи. Давайте разом закладати фундамент світлого майбутнього наших дітей та виховувати юних патріотів нашої держави.
Шановні колеги, віримо у вашу силу, у вашу мудрість, у ваші професійні здібності. Віримо, що тільки разом ми зможемо подолати всі ті виклики, які ставить перед нами сьогодення.
Бажаємо, щоб посіяне вами зерно знань, любові та взаємоповаги проросло високими злетами, досягненнями та гарними вчинками. Будьте мудрими та виваженими. Завжди вірте в свої сили, досягайте неймовірних висот.
Зичимо кожному з нас терпіння, натхнення та оптимізму.
Віримо в нашу перемогу!
Віримо в Збройні Сили України!
Слава Україні!
Дорогі мої першокласники, чубчики і бантики, ясні оченята, ви моя романтика, хлопчики й дівчата. З вами моя доля завжди нерозлучна. Ви мої квіти, ви мої учні. Бажаю вам, маленькі мої українці, мирного неба, безтурботного шкільного життя. Нехай навчання вдається вам легко, Нових відкриттів і веселих вражень. Тож вперед до нових знань. Разом до перемоги. Україна переможе!
Мої любі першокласники, сьогодні у нас велике свято для нас усіх. Ми з вами будемо крокувати дорогою до нових знань. Я допоможу вам відкрити нові вміння, навички, здобути нові знання. А ви зрозумієте, що кожен з вас є маленьким чарівником, який подолає усі труднощі. Тож бажаю вам, щоб на цій дорозі не зустрілись вам тривоги, щоб не було лиха на вашому путі, щоб мир і спокій, радість і удача завжди були поруч в вашому житті.
Проминуло літо незамітно, в спогадах лишивши теплий слід.
Школа усміхається привітно, обіцяючи відкрити новий світ.
І знову свята радісні й сумні хвилини, і безліч вересневих привітань.
Здрастуй, школа! Ненька Україна нас вітає всіх зі святом знань.
Сьогодні вересневий день святковий, нам радісно і сумно водночас.
Новий навчальний рік розпочинається у школі. Нехай же щасливим він буде для нас.
Шановні, дорогі наставники і друзі, чутливі, мудрі наші вчителі.
Ми обіцяємо вам, що в цьому році ми будемо ще краще, ніж завжди.
Бо знань зерном живе уся земля, тож в добру путь і з вірою в майбуття.
Ми завзяття й сміливість візьмемо в дорогу. Нас чекає мандрівка в світ знань та наук.
Новий рік вже навчальний нам стукає в двері. Ми запросимо його в рідну школу та класи.
Зачекались учні, вчителі, першачки веселі. Як же добре, що знов, хоч онлайн, але разом.
Сьогодні вересень у гості завітав, побагряніли кольори довкола.
Шкільний поріг на свято довго так чекав, так сумували класи, рідна школа.
Зібрались дистанційно учні й вчителі, сміх радісно лунає і вітання.
Сьогодні школа зустрічає нових школярів, а для когось свято першого дзвоника останнє.
Так сумно, що онлайн, а не вживу, бо так дня зустрічі усі уже чекали.
Та ми незламні, у нас найкраще З С У. Ми віримо, зупинять вони ворога навалу.
Тому сьогодні починаємо навчання. На жаль, онлайн, бо всюди чути тривоги.
Ви, любі учні, будьте чемні і старанні, бо від усіх залежить спільна перемога.
Усім відомі ці слова пророчі. Освіта – сила, в ній наше майбутнє.
Буде успіх той, хто вчитись хоче, і буде тому в світі жити краще.
Тож натхненно до навчання беріться, щоб успішним було майбуття.
Наполегливо й сумлінно учіться, відкривайте горизонти знання.
Хай вам легко усе удається, до зірок, до мети дійти.
Хай вам сонце яскраве сміється і відкриваються усі світи.
Днів бажаєм яскравих, чудових, знань цікавих, потрібних, нових.
Щоб скоріш повернулись до школи і зустріли всіх друзів своїх.
Ще й здоров'я й терпіння бажаємо, щоб під силу було вам усе.
Те, що учні найкращі в нас, знаємо, вам сьогодні вітання несемо.
Будьте завжди щасливі, діти, йдіть до власного майбуття.
А щоб гарно в світі жити, треба вчитись все життя.
Хоч не разом ми, діти, та ви не сумуйте. Перемога вже скоро, в це віримо всі.
Ви моменти із рідними щиро цінуйте і підтримуйте тих, хто щодня в боротьбі.
І в молитві своїй ви згадайте героя, того, хто від ворога спокій наш береже.
Наші віра й надія – це теж сильна зброя. Україна у серці хай вічно живе.
Тож до навчання, наші любі діти, зі святом першого дзвінка вітаєм вас!
Сьогодні день, коли й сумно, і хочеться радіти. Нехай щасливим буде рік новий для нас.
Нехай у школі лине срібний дзвін, про новий рік навчальний сповіщає.
Перелились і сум, і радість в нім. Він, наче птах, у небеса злітає.